Планета кіно це щось. Мені шкода, що так сталося. Торнадо класифікують не за швидкістю чи розміром. А за збитками. Що він руйнує? Кого забирає? Кейт, погодні явища дедалі жахливіші. Я хочу допомогти, а ти найкращий знавець торнадо з усіх, кого знаю. Я покінчила з Торнадо. Я один не впораюся. Це Тайлер Ованс. Зве себе приборкувачем торнада. Нам не потрібна наука чи круті гаджети, щоб цим займатися. Це ж що так, мем. Він навіжений. Такий сплеск торнадо один на покоління. А в тебе репутація генія. Ти думала, що зможеш знищити торнадо? У теорії, та я не змогла підібратись близько. Допомогти? Два! Два! Вони зливаються. Якщо нам це вдасться, ми врятуємо тисячі життів. Не дивись в очі страху. Підкори його! Жар його розганяє. Ти колись бачила такий школи cool.